Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о сімнадцятій п'ятнадцять відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Каталонська Барселона Гансі Фліка у себе вдома на Монжуїці. Команда буде приймати каталонську Жирону Мічела. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Барселону, про Жирону. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Давайте ми взагалі-то подивимося ймовірність на перемогу. сімдесят вісім відсотків вважають, що переможе каталонська Барселона, тринадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та дев'ять відсотків вважають, що переможе Жирона. Якщо подивимося взагалі-то останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то тут є абсолютний баланс. Дві перемоги Барселони проти двох перемог Жирони. Також між командами ще була зафіксована одна нічия. Якщо беремо матч, який відбувався двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять третього року, то Барселона на виїзді на стадіоні Жирони з рахунком один нуль на стадії Монтіві Барселона Жирону обіграла. Потім команди десятого квітня двадцять третього року розписали мирову нічию нуль нуль. десятого грудня дві тисячі двадцять третього року Жирона Барселону якраз на Монжуїці перемагає з рахунком чотири два. Артем Довбік, Мігель Гутьєрес Фернандес та Крістіан Стуані забивали тоді голи за Жирону, і Жирона здобула перемогу. З асинхронним рахунком із четвертого травня двадцять четвертого року Жирона Барселону обіграла, також з рахунком чотири два. Тобто у сезоні двадцять три двадцять чотири Жирона Барселону двічі обігрувала з рахунком чотири два. А ось у цьому сезоні команди вже грали, і п'ятнадцятого вересня двадцять четвертого року Барселона взяла реванш у Жирони. Ці поразки з рахунком чотири один перемогла. Дубль Ламіна Ямаля, гол Дані Ольмо та гол Педрі принесли каталонському гранду перемогу. Ну а інша каталонська команда Жирона програла. З Жирону тоді забив Крістіан Стуані. Якщо, друзі, взагалі-то дивитися на нинішню турнірну ситуацію, яка в нас є з вами в іспанській Ла Лізі, то каталонська Барселона є лідером, одноосібним лідером у іспанській Ла Лізі. Після двадцяти восьми турів каталонський гранд займає першу позицію. шістдесят три набраних пунктів має Барселона, двадцять перемог, три нічиїх, п'ять поразок. Найкраща атака в іспанській Ла Лізі у Барселони, сімдесят вісім забитих м'яча, двадцять сім м'ячів пропущених і плюс п'ятдесят один різниця забитих та пропущених у підопічних Гансі Фліка. І п'ять перемог бачимо підряд, да, має команда Барселони. Що стосовно Жирони, то команда Мічела Зараз іде на тринадцятій сходинці. В Жирони тридцять чотири набраних пункта, дванадцять поразок, сім нічиїх, дев'ять перемог. тридцять шість забитих м'яча має Жирона, сорок один м'яч пропущено, мінус п'ять різниці забитих та пропущених, дві поразки та три нічиїх має Жирона. І справді Жирона, можливо, не найкращим чином і справді провела останні матчі, але в принципі команда показала доволі таки непоганий футбол. Що, друзі, казати про каталонську Барселону, то команда Гансі Фліка знаходиться, е, Гансі Фліка і справді знаходиться ну, просто в якихось неймовірних кондиціях. Щоб подивитися матчі Барселони, то Барселона просто неймовірний. Бенфіку пройшли далі, обіграли Атлетико Мадрид, обіграли Осасуну, обіграли е, двадцять сьомого березня, хоча важко було Барселоні і справді. Ось, але три нуль обіграла команда Гансі Фліка свого суперника. То Барселона зараз в дуже хороших кондиціях знаходиться. Нагадаю, що у суботу, п'ятого квітня, буде матч проти Реала Бетіса, у середу, другого квітня, буде матч з Атлетико Мадрид, матч відповідь, потім Дортмунд, чвертьфінал Ліги Чемпіонів. Тобто, і справді таки ключова зараз стадія сезону, і у Барселони попереду дуже важкі і вирішальні матчі. Що казати про Жирону, то команда Мітчела, да, і справді, можливо, не найкращим чином команда виступила в останніх матчах. Тут можна сказати поразка один два від Хетафе, від Атлетико Більбао, але якщо брати останні три матчі, то в принципі непоганий був матч з Сельтою два два, непоганий був матч проти Еспаньола та проти Валенсії. Жирона як мінімум не програвала. І в принципі непогані матчі Жирона видала, там проти Валенсії, наприклад, дуже був такий хороший матч від Жирони, де Жирона, в принципі, Валенсію переграла. І я вважаю, на перемогу все-таки награла. Ну, в будь-якому випадку Жирона, в принципі, по останніх матчах, в принципі, мені сподобалася, і справді. Ось. У Барселони Крістенсен, Дані Ольмо, Касадо, Марк Андре тер Стеген, Берналь не зіграють. У Жирони це Мартін, Брайан Хіллі, Артеро, Соліс та Доні Ван де Бек не зіграє. Ну, у Доні Ван де Бека е, дискваліфікація, тому він не зіграє. Ну що ж, друзі, тепер давайте переходити безпосередньо до думок, чого взагалі очікуємо цього матчу. Це, знаєте, таке своєрідне каталонське дербі. Справді, дві команди з Каталонії, Жирона та каталонська Барселона. Ось, таке, знаєте, таке каталонське дербі. Ось, матч, в принципі, дуже важливий для обох команд. В обох команд, в принципі, різні задачі. У Барселони задачі, що виграти чемпіонат Іспанії. Ну, а Жирона, в принципі, я вам хочу сказати, що, в принципі, має шанс поборотися за Єврокубки. Теоретичні шанси є. Лише в шість очок команда від Мальорки відстає. Ось, пара успішних, удачних результатів підряд може Жирону підняти на позиції вище. Тому, друзі, я очікую хорошого футболу, тим між, в принципі, у матчі Барселони та Жироні, вони, Жирони, то вони, в принципі, де цікаві.
Ось у минулому сезоні, наприклад, Жирона взагалі двічі Барселону обігрувала. І да, можливо, ця Жирона була трішки іншою. Ось, але в будь-якому випадку Жирона при Мічелі, на мою думку, неймовірно спрогресувала. Ну просто неймовірно. Я думаю, друзі, що обидві команди заб'ють. Це, це моя перша думка. Думаю, що і Барселона заб'є гол у ворота Жирони. Ну і думаю, що і Жирона зуміє забити гол у ворота Барселони. Тому я все-таки, друзі, думаю, що тут обидві команди заб'ють. Обидві команди заб'ють. І друга моя думка, ось кому, друзі, віддати перевагу. Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Барселоні. Я думаю, що команда Гансі Фліка, ну, як мінімум, думаю, Жироні не програє, нічию я не виключаю. Але мені, друзі, що серце підказує, що Барселона все переможе. Все переможе, і ця перемога буде якась дуже важкою і мінімальною. Я думаю, що десь так з рахунком два один Барселона все-таки Жирона все-таки зуміє обіграти. Але я, друзі, думаю, що цей матч буде дуже важкий для Барселони, тому що Жирона дуже сильна команда, і Жирона, в принципі, гідний бій може дати абсолютно будь-якому супернику. Тож обидві команди заб'ють, це каталонська Барселона, як мінімум, думаю, Жироні не програє. Мені серце підказує, що буде якась мінімальна перемога Барселони з рахунком там, там або два один, або три один. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, написати свою думку в коментарях. Побажаємо, друзі, Барселоні всього самого-самого найкращого. Ну і Жироні, Мічела. Тому так, друзі, побажаємо Барселоні всього самого-самого найкращого та Жироні Мічела також побажаємо всього самого-самого найкращого. А я вам, друзі, також хочу побажати всього самого-самого найкращого. Ще раз, друзі, нагадаю свою думку. Обидві команди, думаю, заб'ють. Я думаю, що Барселона, як мінімум, думаю, Жироні не програє. Ось мені, друзі, ще серце підказує, що Барселона все-таки якусь мінімальну перемогу, там два один, все-таки одержить над Жироною. Ось. Але я, друзі, очікую такого хорошого футболу. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Головне, друзі, ви будьте завжди щасливими, завжди. Це, друзі, найголовне. Ось, бережіть себе, мої любі друзі. Бажаю вам тільки добра, тільки щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.